Підводне полювання небезпечне, немає там повітря, да? Різні бувають глибини. Так само і в громадській активності бувають різні глибини, можна вибрати собі різне занурення, різного супротивника. До рибини маєш підкрастися так, щоб вона тебе не помітила. Так само і до супротивника, до нечесного політика, до нечесного можновладця, правоохоронця. Треба підкрастися так, щоб він не помітив і не зрозумів, що ти вже його схопив згідно з чинного законодавства, розповсюдив інформацію, і вже хай він готує собі сухарики сушить. Я хотів би добитися, щоб досягти, щоб коли-небудь була чесна влада в місті, в моєму місті, в моїй області, в моїй країні. Чомусь зараз навіть і люди так багато хто спілкуєшся з людьми, вони кажуть, ну да, звісно, він там щось бере, звісно, він собі щось там бере, да. Головне, щоб не брав дуже багато. Я хочу, щоб посадовці взагалі нічого не брали. Як це він собі щось бере? Це воно починається, щось бере, а потім він бере більше, більше і більше. Приходять до влади, значить, це повинні вони бути слугами народу, а не народ повинен слугувати перед ними. Починали із зариблення річки Дніпро, із зариблення річки Тясмин. На той момент нам і рибоохорона казала, і казали держслужбовці, коли ми почали це все робити, що ми, мабуть, перші такі громадські активісти, які почали зариблювати, скажімо так, державну річку. 3 роки останні боролися з браконьєрством, отримали посвідчення громадських інспекторів, боролися в основному на річці Тясмин і Сріблянка в місті Сміла. Ловили браконьєрів, чистили, пірнали в річпорту 3 роки підряд, кожного щоосені вичищали від сміття, по 2 машини, по півтори вивозили сміття всякого різного. Тясмин в Смілі чистили, на жаль, дуже багато людей смітять, коли відпочивають на природі, коли просто приїжджають навіть на природу, тому що часто знаходиш під водою, то стиральну машинку знаходиш, то знаходив таку пічку стареньку електро, як бабушки ще наші пекли раніше пиріжки. От, таку пічку знаходив під водою. В річпорту знайшли 100-літрову бочку, наполовину заповнену краскою, такою якоюсь мазуту, непонятно, якоюсь отработкою. Скла, пластика дуже багато. Проблема пластика реально дуже загрозлива для нашої екології зараз.
Більшість людей у нас, якщо цим ще не займається, такими справами добрими для природи, то вони от-от почнуть цим займатися, тому що любий рибалка, любий підводний мисливець, любий любитель природи, він не може не хотіти, не мати бажання щось в природу повернути. Не тільки взяти, да, вловити ту рибину якусь, а повернути. Тому, я не знаю, це якось само собою так вийшло, що бачимо, під воду пірнаємо, бачимо, що риби стає менше-менше з кожним роком. Якщо ті хлопці, які займаються вже років по 20 підводним полюванням, кажуть, раніше пірнаєш будь-де, там соми стоять, там те стоїть, там те. Зараз можна день пропірнати, пройти там пів Дніпра під Черкасами і реально не зробити жодного вистрілу, бо немає рибини, <laughs> ні за якої цей вистріл робити. Громадськими питаннями доводиться займатися в зв'язку з тим, що як-ніяк я живу в місті, да, і ясно, що нібито громадська організація, я як голова займаюся питаннями, в основному ми займаємось водними питаннями, але волею-неволею стикаємося із питаннями життя в суспільстві, життя в місті. І тому, так само, як не подобається безлад на річці, під водою, на річці, на берегах, так само не подобається безлад у системі влади. В цей самий час, коли в Смілі такий безлад у всіх сферах, лікарні зачиняються, школи зачиняються, асфальту нема, нічого немає, води нема, тепла нема. Секретар взимку собі голосує за 500% премії і 100% добавки до окладу, так само всім своїм заступникам. Оці всі такі питання я почав піднімати про Сміла-Енергоінвест, про водопостачання, про будівництво заправки біля дитячого майданчика, дитячого садка. То секретар Смілянської міської ради що зробив? Він зробив взагалі такий хід таким конем, що навіть я від нього такого не чекав, не знав, що він така людина. Він подав на мене позов до суду на відшкодування моральних, матеріальних збитків йому за те, що я образив його честь та гідність. Я звернувся до влади як громадянин, якому болить доля свого міста. Влада, допоможіть, давайте разом будемо вирішувати проблеми міста. А він подумав місяць, потім написали вони скаргу на мене до суду. Спочатку судовий позов, цивільний позов був на 5 тисяч гривень, потім цю суму збільшили до 25 тисяч гривень. Нема.
Але покльовка була гарна. Має бути дійсно співробітництво, якась співучасть громадськості з владою для наведення, знову ж таки, ладу якогось в місті, да? Для покращення умов у всіх сферах життєдіяльності міста. Але у сьогоднішньою владою реально діалогу не виходить. В Європі вже, мабуть, не можна ловити на опариша, бо він живий. Нанизуючи його гачком, ти завдаєш йому неминучих болісних страждань, так вважають європейці. Суспільство у нас також поки що, я вважаю, ну, дуже-дуже пасивне. На жаль, всі хочуть жити краще, всі хочуть жити краще, добре, заможно, легко і вже сьогодні. Але так, ну, так не буває і так не буде. Сьогодні треба працювати дуже важко, тоді завтра можна трошечки менше працювати. От, бо всі ці органи, які зараз у нас є державні в державі, вони не працюють. Це ми маємо розуміти. Да. Тому працювати, на жаль, поки що приходиться замість них, замість нам працювати реально. Чим більше людей буде активних, тим швидше країна зміниться на краще, скажімо так. Вона зміниться по-любому на краще. Але ж просто хотілося б, щоб швидше, щоб ми вже навряд чи застанемо, ну, діти, щоб наші застали краще життя вже і не бігали по кабінетам, не просили дозволу зайти і не чекали під дверима там по півдня, поки там вони поп'ють каву, порішають свої питання, а потім пустять, а потім скажуть, вимкніть камеру, бо вам тут не можна знімати. Підвищать собі зарплати на 500% і при тому, що у вас не буде в місті ані води, ані газу, ані чого, ані світла, ані тепла взимку.